Протягом 2 днів в Ужгороді проходила міжнародна освітня конференція проекту «Європейська школа обміну досвідом», у якій взяли участь делегації освітян з України, Угорщини, Словаччини та Румунії. Саме ці країни співпрацюють у рамках міжнародного освітнього консорціуму, що був створений на Закарпатті у січні цього року за ініціативи керівника Центру європейських ініціатив Наталії Носи, яка й стала організатором листопадової зустрічі в Ужгороді. Проект працює у рамках програми прикордонного співробітництва ЄАІСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна.
Наш навчальний заклад
Instituția noastră de învățământ
має вже на сьогоднішній день певний досвід, певні здобутки
are o anumită experiență
щодо міжнародної співпраці.
în ceea ce privește colaborarea transfrontalieră.
Але, зважаючи на такі зустрічі, які маємо сьогодні, ми не хочемо зупинятися на досягнутому.
Dar luând în considerare întâlnirea pe care o avem astăzi, nu am dorit să ne oprim doar
І тому і в гімназії сьогодні,
la această etapă și de aceea astăzi
і на найвищому рівні, який відбувається зараз у Вільнюсі,
și în învățământ, având în vedere întâlnirea care are loc la nivel înalt de la Vilnius,
проводиться робота щодо налагодження тісної співпраці між Україною, між організаціями та установами, різними освітніми установами та навчальними закладами.
Я дуже вдячна за підтримку Сергію Івановичу і його команді, за підтримку дітей.
Mulțumește domnului pentru că susține acest proiect, mulțumește pentru copiii din această școală.
Тому що без цієї підтримки не могло бути взагалі ні одного проєкту. Ми дуже раді, що у нас є такі високоповажні гості з інспекторату освіти Румунії.
Ne bucură foarte mult că avem așa un
Ми дуже пишаємось, що у нас є такі гості.
oaspeți.
Чому? Тому що це говорить про те, що те, що ми робимо, це є цікаво, це є корисно і що це важливо для політики наших регіонів.
У рамках конференції відбулася презентація проекту в Ужгородській гімназії, де Наталія Носа від імені інституцій учасників зробила презент Ужгородській гімназії – сонячну батарею потужністю 200 кВт в годину, а також розвиваючі іграшки.
Було закуплено певне обладнання на
S-a cumpărat echipament pe acest proiect pentru utilizare
користування цільовими групами.
de către copiii care participă la proiect.
За рекомендацією міського Ужгородського управління освіти,
Conform recomandării pe care mi-a făcut-o Inspectoratul Școlar din Ujgorod,
Ужгородська гімназія міста Ужгорода рекомендована як базовий навчальний заклад для впровадження альтернативних програм щодо збереження енергії.
această școală a fost folosită ca bază Pilot pentru conservarea energiei.
Хочеться сказати, що буде оголошений великий конкурс,
O să avem un concurs foarte mare, o să avem premii foarte mari.
будуть цінні призи. Ми думаємо, що це будуть можливість навіть закупити першому, другому, третьому місцю, тобто ті, що виграють, навіть планшети для самовдосконалення.
З альтернативною енергетикою майбутнє, тож тепер освітній заклад матиме змогу не залежати від природних монополій. Окрім того, важливим залишається і екологічність такого виду енергоносіїв. Ужгородські освітяни залишилися вдячними. Безпосередню участь у семінарі про стан та перспективи розвитку освіти у прикордонних регіонах, що проходив в ужгородському ресторані «Дружба», говорили запрошені гості та учасники семінару. Керівник департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОДА Маріанна Кляп наголосила на знаковості подібної співпраці для нашої області.
В Ужгороді зібралися представники освітянської галузі ряду країн, які межують із Закарпаттям. Це і Словаччина, і Угорщина, і Румунія, з метою обговорення спільних проблем діяльності і підписання певних угод на рівні департаменту освіти і відповідних департаментів прикордонних областей, а також між школами, між районними управліннями. Ця зустріч є дуже для нас результативною і довгоочікуваною, оскільки освіта є одною з провідних галузей не тільки України, а й наших сусідів по Євросоюзу, і тому свою діяльність ми в великій мірі рівняємо до тих стандартів освітньої галузі, які зараз існують в Євросоюзі. І тому визначення питання про володіння комп'ютерною технікою, про впровадження інноваційних технологій в навчальний процес, про перехід на нові стандарти, воно актуально як для України, так і для наших сусідів.
Не залишилися осторонь і закордонні гості, які висловили впевненість у продовженні міжнародної співпраці між нашими країнами, а також особисту подяку закарпатським партнерам за активну участь і у її поглибленні.
Őszintén mondom, hogy fontosnak tartjuk a határmenti együttműködés bármilyen formáját, a magunk eszközeivel eddig is támogattuk, és a jövőben is igyekszünk segíteni, támogatni az ilyen jellegű kezdeményezéseket.
Suntem aici prezenți într-o delegație reprezentativă pentru această instituție, pe care aș dori să vă prezint. Alături de mine se află doamna inspector școlar general.
Підсумком конференції стало підписання декларацій про співробітництво департаментів освіти різних країн транскордонної співпраці, а також презентація результатів проекту і стратегії «Карпатський регіон очима молоді», а також підписання ряду угод.